Раніше біля військового кладовища були гори сміття, бруду та поламаних дерев. Житомиряни вважали це неповагою до пам'яті загиблих героїв. Проте після втручання народного контролю комунальники тут прибрали. В квітні до народного контролю звернулись житомиряни, які розповіли, що поруч військового кладовища гори сміття, яке ніхто не прибирає. Пані Галина обурювалась, тут поховані захисники України, а місце ніхто не доглядає.
Похоронені воєнні, які полягли за нашу країну, за нашу свободу. І ми як їдемо, так і йдемо, і плачемо, вспоминаємо це все, як це тяжко на душі, коли оце така неуважаємость до них.
Я так думаю, що треба, не то я думаю, ми всі так думають, і рядишком усі дома думають, що треба його навести тут порядок. Загребти, позрізати ці дерева, порівняти, ескаватором пройти і все його порівняти. От. А ставить, бо військове кладбище, і все-таки неприятно, що тут таке.
В міській раді визнали, біля цього кладовища треба прибирати та розповіли, роботу вже почали. І запевнили журналістів народного контролю, незабаром вивезуть все сміття.
Ми ще продовжуємо акцію цю по прибиранню цієї нечийної території. Також <clears throat> Зеленбуд проводить зачистку дерев, зачистку кущів. Роботи будуть продовжуватися, я думаю, що ще не один день, тому що ви самі бачите, яка це територія.
І ось за місяць біля військового кладовища чисто. Благоустрій території житомиряни помітили.
Тут було захаращено, пройти не можна було. От, зараз вбрали, повирізали трошки, ну не трошки, багато вирізали. От, і трошки навели порядок.
Було дуже кущаки зарощені, нічого не було видно, і там розводилися, і пили, і кафе встраювали. Зараз все в нас чистенько, видно, насквозь.
Ми будемо контролювати, аби комунальники й надалі слідкували за чистотою цієї території. Галина Ковальчук, Ілля Кот, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.